Живу в реальному секторі, я все розумію, але ну принаймні хочу відвертого спілкування. Ми сьогодні тут не запрошували багато людей, тому хочу просто відвертого спілкування від вас, для того, щоб ну, просто розуміти ситуацію теж, яка відбувається, ну принаймні в Переяславі та найближчими. Просто статистику по місту дуже було, мене щойно зупинили, всіх зупиняють, перевірили штрих-код, я чесно показав військовий квиток. Представник Т Ц К сказав, да, я бачу штрих-код, представники поліції перевірили по базі ухилянтів, я прям був шокований, але принаймні все було як за планом. Сподіваюся, так постійно.
Так, на постійній основі системний підхід до цієї роботи. Вибачте, я не готувався до звітування і цифри я не буду озвучувати, бо за цифри
Дивіться, цифри, які, дивіться, да, да, да. Цифри, які мають виявлення тих або інших. Ну, тобто, от мені потрібно розуміти, ця комунікація, чи вона у вас є з представниками поліції на місцевому рівні, чи немає, чи ви їм там повідомляли. Ну там от давайте, от, якщо відверто, то від, то відверто.
Можна я хвилиночку візьму часу і ще раз, вибачте, у мене було два поліцейські офіцери.
Да.
Інформацію ми збираємо і передаємо поліції.
Дивіться, просто якщо десь це буде, не дай Боже, виявлено, <clears throat> депутат має право звернутися до Д Б Р, Д Б Р не має права не прийняти від депутату заяву про відкриття кримінальної справи. Нікого не лякаю, але просто хочу, щоб ви почули, зрозуміли. Ситуація достатньо важка, критична, тому от, якщо у вас є такі випадки, давайте про це проговоримо зараз, щоб потім не було, як то кажуть, ой, вибачте, ми не знали, ми не чули і так далі.
Ні, точно можу стверджувати, як мінімум в Переяславській громаді. Інколи бувають запити про того чи іншого, ми чекаємо відповіді.
В Яготинській є, до речі, такі випадки.
У нас таких випадків не було, немає.
Ми вже їх знайшли, локалізували, і зараз цими людьми займаються правоохоронні органи.
приїжджаємо на перевірки, всі під планові перевірки проводяться з кожним підприємством. Жодного підприємства, яке не допустило б до, до себе на перевірку, немає. З усіма керівниками я особисто спілкуюсь, поки не з усіма ще познайомився, але самі приїжджають, ми розбираємо, скільки служить, скільки заброньовано, скільки е, працює, скільки граничний вік, скільки вільні залишки. І тоді спілкуємось. Я розумію, така ситуація, що в будь-яке підприємство можна направити розпорядження, забрати всіх, або вони позвільняються, і кому ж тоді воно буде нормально, що підприємство було і воно перестало існувати. Між підприємствами у нас е, практично йде робота. По бусифікації, я ще раз наголошую, ми з поліцейськими працюємо е, разом. Буває таке, що бросають велосипеди, тікають.
В селі, давайте місто Переяслав, хай вони звітують за себе розкажуть.
Що в Переяславі з ресурсом?
Оце У нас виходить так, як ви знаєте, як в анекдоті, каже Ма- Марина
На папері, на папері воно є.
Давайте тоді, ну, ще раз, чи є ще питання від громади, не розбігайтесь. По Т Ц К і роботі правоохоронної Т Ц К.
І у вас також. Значить, дивіться, е, всі ми прекрасно розуміємо, що з першого березня, так, Ми комунальників не забронюємо, тому що у них тарифна ставка, що в сварщика, що в тракториста мінімалка. Плюс класовість.
Не тільки ви, я вибачаюсь, не забронює ніхто в цій країні.
Да. Так от до чого я веду. Так само і Переяслав має багатоквартирні будинки, Сиблі так само. Е, Є тепломережа і в нас, своя власна. Так? У мене зараз залишилось п'ять кочегарів із дев'яти. Якщо заберу ще одного, шість п'ятиповерхових багатоквартирних будинків, які знаходяться в військовому містечку у нас, вони не будуть опалюватися взагалі.
У мене прохання до всіх. Підготовки студент вже отримує військово-облікову спеціальність. Це так званий ВОС. Я думаю, що мені тут казали, що вас будуть тут викладати щось реби, дрони, пояс... ну, потім буде цікаво почути, але принаймні хочу наголосити, що сучасна війна, вона стала іншою. Я як і не навчаються в жодному навчальному закладі, зобов'язані там за процедурою, яка буде від Т Ц К, з двадцяти чотирьох років пройти базову військову службу. Зараз трошки поясню, чим вони займаються.
Чоловічої статі на денній формі навчання. Е, Тому що чиїсь батьки, можливо, не захочуть. Це ризик для кожного закладу вищої освіти.
Да. Дивіться, я зараз б'юсь за, за той ризик, щоб змінили граничні норми, бо батьки вивозять юнаків сімнадцятирічного
О!
Не знаю чого, ну, але, значить, дивіться.
віку.
Це те, що мене особисто вразило, і щоб ви просто розуміли. От е, е, ця книга була видана на початку двадцятого століття.
Угу.
Це територія населення України, географічний і статистичний огляд. Це перевидання, воно було презентувалося у нас буквально в п'ятницю. Значить, чим воно, ну, цікаве тут з картами.
О, десь, десь бачив, до речі, цю історію.
Ну, так я ж вам кажу, я собі декілька екземплярів, от етнічна Україна. Ну, я думаю, що ви всі їх бачили, і вона дуже по інтернету гуляє. Але що тут цікаво? Іван, ну, тут все розписано.
Я в комітет занесу обов'язково.
Да, да, хай учиться.
Корейці в етнічній на етнічній карті України.
Значить, значить, дивіться, відкриваємо, дивимося.
Мої.
Курська губернія входила в склад тодішньої, ну, якщо ми беремо на сімнадцяті-двадцяті роки, то це У Н Р, потім директорія, потім гетьманат Скоропадського і так далі. Значить, Курська губернія, дивимося етнічний склад. п'ятдесят сім